Війна війною, а бізнес є бізнес. США проти того, щоб Україна обстрілювала нафтопереробні заводи Росії. Вітаю вас, друзі! Днями очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що США проти того, щоб українські дрони продовжували обстрілювати НПЗ Росії. Він пояснив це тим, що це може негативно впливати на світову економіку, тому що почнуть підніматися там ціни на газ, нафту, ну і так далі, тому подібне. Звичайно ж, він не сказав, що вони продовжують співпрацювати з Росією і купувати у них нафту і газ. Він це пояснив трошки по-іншому. А вже наступного дня в інтернеті з'явився дуже цікавий діалог між одним із американських конгресменів та заступником Ллойда Остіна. І цей конгресмен її запитав, чому ви проти, щоб Україна обстрілювала російські НПЗ? На що вона заявила, що США проти, щоб Україна обстрілювала цивільну інфраструктуру. Тобто НПЗ вони прирахували до цивільної інфраструктури. Тоді конгресмен її запитав: ну ви ж бачите, що Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру України, то чому Україна не може робити так само? Іде війна, і якщо ти отримуєш удари, ти не можеш не відповідати. На що вона заявила, що так, у нас є занепокоєння з цього приводу, але ми проти того, щоб обстрілювалася цивільна інфраструктура Росії. Ну і тут конгресмен зробив вже контрольний вистріл у голову і сказав: ну ви ж розумієте, що оці нафтопереробні заводи російські, вони не приватні, вони належать всі Кремлю, саме тому Кремлю, який напав на Україну. То чому Україна, обстрілюючи оці нафтопереробні заводи, не може таким чином бити по Кремлю? На що вона йому відповіла: так, ми все прекрасно розуміємо, але занепокоєні тими наслідками, до чого це може привести. Я опублікував на своєму телеграм-каналі цей діалог, посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти і подивитись. Отож, як бачите, друзі, всі оці казочки про партнерство з Україною, про підтримку України – це все абсолютна брехня. США як вели бізнес з Росією, так і продовжують вести. Саме тому вони й проти того, щоб Україна обстрілювала нафтопереробні заводи Росії. Тому що війна то йде не на їх території і гинуть не їх люди. А для них важливі лише бізнес та гроші, які вони заробляють, в тому числі на війні в Україні.